Всі хочуть використати момент, коли є певні дискусії, в тому числі політичні дискусії, для того, щоб отримати якісь дивіденди. В даному випадку просто Угорщина веде себе найбільш, скажімо так, відверто, відкрито. Вона говорить, ми готові погодитись з правилами вступу України, ну, які пропонує Європейська комісія, але хочемо, щоб ми отримали за це щось. Це нормальна поведінка, це практично, прагматично. І, в принципі, будь-які національні уряди себе так поводять. Інше питання, що ми з вами трошки здивовані, тому що в нас війна. Якби в нас не було війни, то тоді це зовсім інакше виглядало б. Але між тим, я вважаю, що, дивіться, по-перше, зафіксуємо, Європейська комісія чітко сказала, що Україна виконує свою роботу щодо реформування трьох секторів: справедливість, економіка, ну, дерегуляція як така, і все, що стосується антикорупції. Ну, справедливість мається на увазі, це і судова система, і правоохоронна система, і так далі. Тобто Європейська комісія зафіксувала, що Україна прогресивно рухається вперед. Друга складова. З урахуванням війни очевидно, що Європа не буде повноцінною, якщо не буде в складі Європи всіх інших країн, окрім Російської Федерації. Тобто ми маємо завершити історичний процес об'єднання Європи, і знову ж таки це таке стратегічне бачення, яке повністю сьогодні змінило еліти європейські. І третя складова, ну, безумовно, Європа розуміє, що якщо Україна буде десь сама по собі, не буде отримувати необхідну підтримку і символічну за рахунок політичних сигналів, і військову, і фінансову, і так далі, то, безумовно, Росія буде домінувати завтра в Європі, і Європи в такому вигляді не буде. Вони це розуміють. Просто інші країни, деякі країни, вони хочуть скористатись цим моментом для отримання певних особистих дивідендів. Ну, тобто трошки ситуативно дивляться, а не стратегічно. Вони хочуть закольцювати Європу, зробити її дійсно стійкою до будь-яких домінантних спроб Росії впливати на Європейський Союз. Тому ми з вами отримаємо все, що нам необхідно. Дочекаємось висновків сьогоднішніх переговорів.